Вітаю всіх! Хочу зробити роз'яснювальне відео щодо перемир'я і всіх вкидів. Я робила багато, дивіться мій профіль. У мене все є за останні 2-3 дні на тему всіх перемир'їв. Дійсно, Шольц це, чи Мерц, як там його новий канцлер, що сказав? Шанси такі є. У мене є такі відео. Ще до кінця воно не зліплено. Є вірогідність того, що буде погоджено ще якесь перемир'я, але в тому форматі, який хоче Україна, ні. В мене є що це, дивіться. Зрозумійте ви одну річ. Фронт – це фронт. Лінія бойового зіткнення – це лінія бойового зіткнення. Прикордоння – це прикордоння. А тил – це тил. Тут мова більше про зупинку обстрілу тилу, те, що є зараз. Вибачте, те, що є зараз, це сносне життя. Відразу скажу, хто зараз не відчуває перемир'я, це вже тема щодо евакуації. Це я також писала в Телеграмі. Повторююсь. Питання в тому, де ви проживаєте. Елементарна географія. Я скажу про Харків, мене влаштовує. От те, що в Харкові відбувається, мене влаштовує. Те, що пишуть про якісь там звуки чи не звуки, єдине, я знаю, про що мова. Скажу так, єдине що. Не думайте про це зовсім. Не хвилюйтесь. Вам сподобається потім те, що ви побачите. Все. Єдине, що можу сказати. Тому живемо своїм звичайним життям. Ось так. То тут вже думайте. Ось це вже дзвіночок задуматись на тему проживання в тому чи іному місці. Шахеди не летять, ракети не летять, каби не летять. Це цікаво, це цікаво. Якщо криють, мені писали про Куп'янськ. Вибачайте, де лінія фронту і де Куп'янськ. Це зрозуміло, що там буде жопа. Думайте. Треба враховувати все. Не буде на фронті тихо. Росія не піде на зупинку, ще ні. Якщо буде зупинка по всій лінії фронту, це фактично заморозка війни, від чого треба відштовхуватись. Заморозили війну і все. В принципі, можна на це погодитись? Можна. Але наступальні дії припиняє і Україна, і Росія. Тобто з двох сторін. Це добре? Так, для нас це добре, не будуть гинути люди. Чому ні? Давайте так, я зараз зроблю буквально розклад колоди однією на результат, кінцевий результат. Це колода, якою я дивлюсь кінцевий результат. Колода дверей. Я хочу побачити кінцевий результат. Росія продовжить перемир'я, яке є зараз. Росія продовжить перемир'я, яке є зараз. Продовжить вона.
Я хочу сказати четвірка мечів. По-перше, це мечова карта. По-друге, це як карта паузи. Я не можу стверджувати до кінця, що вона продовжить. Про це думається. Що з цим робити? Думки є, думки, ілюзія. Ну, вирішення буде в моменті. Ми на кінцевий результат почуємо, коли закінчиться воно. Я би сказала, що фактично особливо його не продовжать, бо їм це не цікаво ще. Добре, але четвірка мечів — це пауза, стоп, це не активні дії. Справа в тому, що це не карта активних дій. Давайте ще спитаю так. Цієї ж колоди на результат. Після припинення перемир'я знову почнуться активні обстріли дронами, ракетами. Почнеться знову це. Давайте питаю так. Так. Ну, шістка мечів — це відповідь так. Літати, рухатись. Угу. Так. Є така тема. Не бачу зупинки по цьому питанню. Повторення ситуації, дежавю. Я би не сказала, що вони погодяться. Прямо погодяться. Мені не випадає. Але знову таки вони, якби, якщо це карта паузи, можливо, його зупинять, його поставлять на стоп. Це перемир'я. Мене, наприклад, цікавить перемир'я, хай вже не 100%, ось таке, як є. Добре, я беру колоду воїнів ще. Оця колода показує, що буде на практиці. Добре. Росію додавлять, змусять продовжити це перемир'я, яке є зараз, в тому форматі, в якому воно є зараз. Продовжиться перемир'я в тому форматі, яке є зараз. На практиці. Ні. Любі мої, це ні. Це відповідь ні. Мені не випадає цього. Відповідь ні. Навіть те, що є зараз. Сімка кубків, багато розмов, які не підкріплюються діями. Ну, війна продовжується. Не фантазуємо багато, це більше зі сторони України. Але воно перемир'я не матиме великої дії. Давайте все-таки не фантазувати зайвого, є, шанси є. Ще є шанси, але дуже-дуже малі.